Продовжується. Це добре, що життя продовжується. Не варто там, де цього не потрібно, зайвий раз виказувати якісь неправильні емоції. Відмовившись від звичних уподобань під час війни, це значить признати домінування смерті над життям. Ми маємо жити звичним життям, ми маємо жити так, як і жили, тому що завжди життя переможе зло. Але ми маємо пам'ятати, що навіть за сімсот кілометрів там іде Рубілово, дуже серйозне Рубілово. І десята гірсько-штурмова познайомила нас з війною. І познайомив нас простий хлопець, воїн, як з'ясувалось пізніше, поет, музикант, композитор, справжній громадянин України Гліб Бабич. Ми з ним написали Ми з ним написали декілька пісень, такі як «Подай зброю», «Сила і зброя», досить сумних пісень, «Мольфар», «Не покинь». І саме оцю останню пісню «Не покинь» він вже більше не зможе почути, тому що він загинув. Він підірвався на протитанковій міні під Бахмутом разом із трьома побратимами. Позавчора Україна хоронила Да Вінчі. Гинуть дійсно найкращі. Це, це не красиві слова, це просто правда. Тому що сьогодні там найкращі, найсміливіші, найсвідоміші. Епітетів багато. Кажуть, що ми сьогодні один до п'яти в перерахуванні на скільки ми вбили ворога і скільки... Так от, втрат у нас один до п'яти. Якщо статистика говорить, що ми сто п'ятдесят тисяч знищили москалів, ну, порахуйте, тридцять тисяч наших уже полягло. Тому давайте в честь Гліба Бабича і кожного воїна України, який загинув в цій священній війні, спочатку поаплодуємо.